Жили-були на господарському подвір'ї маленькі цуценятко та кошенятко. І товаришували вони з маленьким зайчатком. Тільки мешкав він у лісі, бо зайчатко – це дика тваринка, а цуценятка і котик – свійські. Але це не заважало бути їм хорошими друзями. Ось одного разу зайчатко запросив своїх товаришів до себе на день народження. Замислилися цуценятко і кошенятко, що ж їм такого подарувати зайчику. Та ось поруч пролітала сорока. Почувши розмову наших друзів, запропонувала подарувати повний кошик овочів і фруктів, бо зайчатка їх дуже смакує. Та ось біда. Ні кошенятко, ні цуценятко не знають, що ж це таке. Тоді сорока взялася допомогти, бо вона завжди про все знає. І пояснила, що ж це за дива такі овочі та фрукти. Овочі, малята, це рослини, які ростуть на городі, в землі і на землі. Давайте на них подивимося. В землі ростуть картопля, цибуля, морква, бурак, часник та ще багато інших овочів. На землі ростуть огірки, помідори, капуста, кабачки, баклажани і теж дуже багато ще різних овочів. Фрукти – це рослини, які ростуть в саду, на деревах.
Це груші, яблука, персики, сливи, абрикоси, лимони, апельсини і теж ще дуже-дуже багато інших. Зрозуміли наші кошенятко і цуценятка, що це за рослини такі, овочі і фрукти. Кошенятко буде дарувати повний кошик фруктів, а цуценятко – овочів. Подарунки вийшли чудовими. Зайченятко був дуже задоволений ними. Наші маленькі друзі всі разом весело відсвяткували день народження зайчика. А ще вони дізналися, що таке овочі, а що таке фрукти і де вони зростають. Малята, а ви запам'ятали, що таке овочі, а що фрукти? Молодці!